Нині у Києві триває фестиваль документального і художнього кіно «Kharkiv MeetDocs 2022». До 6 жовтня у глядачів є змога долучитися до перегляду стрічок у кінотеатрі, а з 7 числа фільми будуть доступні ще й онлайн. Цьогоріч частина фільмів у програмі фестивалю так чи інакше пов'язані із темою війни, адже документалістика передусім відбиває події, що відбуваються тут і зараз. І саме через кіно, шляхом мистецтва, ми можемо і маємо говорити про важливі події в Україні. Усі картини конкурсної програми та спеціальні покази відбуваються у кінотеатрі «Жовтень». Сьогодні, 3 жовтня, відбулася прем'єра стрічки «Не бачити, не грішити» режисерок телеканалу «Суспільне культура» Анни Єресько та Олени Зашко. Одна із авторок стрічки Анна Єресько вже на зв'язку зі студією. Привіт, радий вітати.
Привіт! Привіт!
Сьогодні відбулася прем'єра фільму. Я тебе вітаю. Назва фільму «Не бачити, не грішити». І глядачі «Суспільної культури» ще не бачили, не грішили. Тож, мабуть, почнімо із героя. З анотації можна дізнатися, що це Славік, артистичний, трохи наївний харківський кераміст. Але розкажи от людською, не кінематографічною мовою, чим захопив ось цей герой Славік і його історія, що захотілося зберегти її у формі фільму.
Славік, знаєш, це такий спеціальний сорт людей. Я не знаю, це, мабуть, якийсь такий електричний прилад, може блендер, може міксер, може якийсь інший, який постійно навколо себе збиває простір, перетворюючи його на якусь дуже дивну субстанцію. І тому за такими людьми завжди цікаво спостерігати. І, ну, з точки зору документаліста, це, звісно, ну, такий виходить варіант трошки ледачої документалістики, коли ти просто всідаєшся на цього документального дракончика і несешся туди, куди він несеться, і твоя справа просто міцно триматися. Мені досить важко словами описувати Славіка, тому що, ну, найкраще, звісно, просто побачити його в нашому кіно, тому що ну, це така людина, яку ні з ким більше не перепутаєш. Це людина, з якою постійно трапляються пригоди. Навіть от просто зараз він мав бути на нашій прем'єрі, але не доїхав, бо там, ну, коротше, як завжди, в останній момент в нього все помінялося, він переплутав квитки. Ну, в общем, це прекрасно.
І це вже додаткова частина до іще одного фільму.
Славік – це прекрасно. Да, можна, в принципі, знімати фільми про Славіка безкінечно, тому що, ну, ми знімали його рік тому, зараз він продовжує всіляку бурхливу діяльність. Ясно, що рік тому, коли ми його знімали, навіть подумати не можна буде, що буде з ним за рік. З ним все гаразд, я одразу кажу, він в Харкові, але з ним все гаразд, як і з його родиною. Але він бурхливо займається всіляким волонтерством, допомагає всім, кому може допомогти, ну і творчістю так само.
От, до речі, ти сказала, що фільм був так знятий ще рік тому. Він знятий в різних містах України. Тож у вас певною мірою вийшла із Славіком експедиція. Чи всі частини цієї подорожі Україною вони увійшли до фільму? Чи є щось, що довелося залишити поза кадром?
Так сталося, що все увійшло, тому що, ну, насправді, цей фільм складається з двох частин. Власне, це два проекти Славіка, які ми намагалися документувати. Один проект, це була його експедиція всіма 24 областями України. Він робив там дивні речі, він збирав гіпсові зліпки з різних частин тіла різних дівчат для того, щоб пізніше поєднати всі ці зліпки в одну суцільну, значить, конструкцію. Це такий пам'ятник Україні, який він хотів зробити на 30-річчя незалежності. Оскільки в цій скульптурі, як і оскільки це жіноча фігура, ясна річ, що в цій скульптурі так само є інтимні частини, і інтимні зліпки Славік так само робив. А ще Славік є віруючою людиною, він вірянин, і в нього почали виникати певні непорозуміння із членами його релігійної спільноти через те, що, можливо, його творчість занадто відверта, вона така на межі між гріхом, не гріхом знаходиться. І, власне, друга частина фільму – це дослідження цього питання. І от є ще одна річ, за яку я обожнюю Славіка, це те, що будь-яке питання, яке в нього виникає, він завжди знаходить геніальний спосіб, як його конкретизувати і перенести в реальність.
Угу.
Так, що дуже абстрактне, туманне, якесь теоретичне питання стає дуже конкретним. Він придумав проєкт для того, щоб з'ясувати свої стосунки з Богом, свої стосунки зі світом і з своєю релігійною спільнотою. І вийшло досить цікаво. Я не хочу спойлерити, скажу тільки, що наш фільм прикрашений.
От, так, знаєш, чи гріх це, чи не гріх, я пропоную зараз ще поговоримо детальніше, але пропоную, щоб глядачі теж були в контексті і, як ти сама сказала, краще один раз побачити Славіка, ніж тисячі разів його описувати. Разом переглянемо трейлер до фільму і продовжимо розмову.
Помандрувати Україною і зібрати частини тіла. Ну, ніхто ж не робив так. Для вот этой части нужно все равно как-то приспустить. Не, типа полностью. Та-дам! Груди, вони як м'які. Куда бы я ни шел, везде ты есть, Господь. Я этому очень благодарен.
Тобі важливо, ти дуже віруючий?
Ну, я к этому по-другому отношусь. Та-дам!
Зніми з себе футболку, зніми з себе штани, і ми зробимо щось красиве. Ну і Славік, будь обережний.
Чи можна з зав'язаними очима згрішити?
Вот грудная клетка, и она вот так вот ходит.
Любое творчество, даже если это обнаженка, все равно делаю для Бога.
Я при Славике не могу.
Та можеш.
Религия — это самое хуевое, извините, что <laughs> может быть, правда.
Як мені побачити, не бачачи? А ніс цілий? Ні. Ні, <laughs> да? Капець просто. Ну, я не можу це прийняти. От я не приймаю це. От в мене кіпіш в голові, типа.
Не бачити порнографію?
Ну, я вважаю так, не дивитися.
Не бачити, не грішити, да?
Хто ще не долучився, Анна Єресько з нами на зв'язку, режисерка ось цієї стрічки, трейлер до якої ми побачили. Отже, якщо говорити так про Славіка, ми його зараз побачили, я думаю, хтось, можливо, залюбувався або зацікавився, і згодом ми ще розкриємо інформацію, чи побачать глядачі Суспільного цей фільм. Так от, якщо говорити про ось цей конфлікт, гріх, не гріх, мистецтво, не мистецтво, в тебе як в режисерки виникав же це ж саме питання? Чи ти суто йшла за героєм і слідкувала за тим, як він розвивається в цьому питанні?
Я не вірю в Бога. В мистецтво, а мистецтво є для мене абсолютною цінністю, яке ніколи, це цінність цього явища для мене ніколи не викликала жодного сумніву. Я, в принципі, навіть не думала про те, що це може бути дилемою. Ну, власне, що людина може займатися мистецтвом і хтось може думати, що це гріх.
Власне, я в цьому, я просто з іншої зовсім бульбашки. І тому для мене, в принципі, така постановка питання навіть була, ну, скажімо, не дуже зрозуміло.
А от...
І це ще одна причина, чому це було цікаво для дослідження.
Угу.
Тому що це, в принципі, дуже несподіваний і, скажімо так, невластивий ракурс для мене погляду на мистецтво і на життя, в принципі.
А не було остраху такого, що оскільки ти не з релігійної тематики, назву це так, то деякі теми, можливо, будуть подані так, що частина аудиторії просто або не сприйме, або сприйме це гостро, або сприйме як це якусь жорстку критику релігії і їх самих.
Та, ну, звісно, я думаю, що так і буде. Цього абсолютно неможливо уникнути. Але ну, я можу відповісти тільки цитатою одного з наших героїв, коли він каже, що я не знаю, як можна образити Бога, але людину образити дуже легко. І я прекрасно розумію, що, можливо, комусь наш фільм здасться занадто сміливим, чи, я не знаю, можливо, когось він навіть образить. Але насправді, ну, в будь-якому разі, ну, знаєш, бульбашка нас безбожників і бульбашка вірян – це такі дві дуже окремі якісь субстанції. Я вважаю, що нам треба зустрічатися трошки частіше і якось спілкуватися між собою, бо в них своя тусовка, у нас своя тусовка. Вони вважають, що ми всі антихристи, ми вважаємо, що вони всі якісь неадекватні.
Ну, от знаєш, назва фільму?
<coughs> Вибачте. Я просто розумію, що
Так.
помиляємось і ми, і вони. І все це насправді відбувається через якісь стереотипи, які, в принципі, ну, справа навіть не в тому, щоб їх переглянути, справа в тому, що вони перестають існувати, коли ти просто спілкуєшся з живою людиною. Ну, як це зазвичай і буває.
Коли особистість виходить на перший план, в будь-якому випадку. А от знаєш, по суті, назва фільму «Не бачити слеш не грішити» – це як ніби дві бульбашки, які зійшлися от в моменті цього слешу.
Ну, звісно.
Ця фраза, якщо я не помиляюся, зокрема в трейлері, тому що прем'єра була сьогодні о 13-й, я, на жаль, не зміг ще побачити, але впевнений, що побачу. От фраза ця, якщо я не помиляюся, звучить твоїм голосом, ти перепитуєш у головного героя, так, чи не бачити це не грішити. Це початкова точка його роздумів, чи це вже відповідь, до якої він прийшов в результаті фільму і цих роздумів?
Це початкова точка. Це однозначно початкова точка, тому що, власне, скажімо так, це, ну, така генеральна лінія. Я би сказала, що це правило, да, пов'язане церкви, але я не можу так сказати, тому що немає насправді правила церкви. Це не щось, що тобі каже пастор чи ще якось. Я навіть не, ну, от після нашого дослідження цього, після цього фільму, я навіть не розумію, звідки це береться в головах у вірян, про те, що є деякі речі, на які краще не дивитися, щоб, бува, не згрішити.
Щось, чого краще не бачити, щоб не спокушати себе зайвий раз. Мені важко зрозуміти цю позицію, але вона існує. І так, це дійсно дуже глибинна настанова в голові нашого героя. Але нашим завданням нашого фільму, да, було помирити в голові у Славика митця і вірянина. Тому що ми розуміли, що поки ці двоє в його голові сперечаються, діла не буде. Але насправді я так розумію, що і хеппі-енд полягає в тому, що в принципі вони помирилися, да, і Славік більш-менш зрозумів, що йому робити. Але секрет ще й гармонійної особистості Славіка, якою він, безперечно, є, не дивлячись на перше враження, яке він справляє, він дуже гармонійна особистість через те, що в нього є, окрім оцих двох, вірянин, і, ну, тобто людина, яка вірить, людина, яка, ну, світська людина, да?
І митець.
А третя от така підставочка під його цю конструкцію – це, безперечно, мистецтво. А те, що стоїть на трьох точках, це дуже стале. І я думаю, що оця сталість, яка є в ньому, вона якраз через те, що їх три в нього, ці точки.
І от якраз за тим, як відбувалося це примирення, у глядачів буде можливість вже поспостерігати впродовж усього фільму, тому що, якщо я не помиляюся, підкажи ти, на «Суспільне культура» його обов'язково буде показано також.
Я дуже сподіваюся на це. Я впевнена в тому, що ми маємо колись це показати. Поки що ми по фестивалях подивимось, чим кінчиться, але насправді, да, я думаю, що глядачі «Суспільної культури» обов'язково його побачать.
Я дякую тобі за розмову, за презентацію фільму «Не бачити, не грішити». Мав розмову із режисеркою стрічки Анною Єресько.